Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка 9, 14, 29. Повернувшися ж до учнів, побачив навколо них силу народу, а й книжників, які сперечалися з ними. Скоро увесь народ його уздрів, то дивом великим здивувався і, бігши до нього, заходився його вітати. А він спитав їх: про що сперечаєтеся з ними? І відказав йому один з народу: Учителю, привів я до тебе сина мого, що має німого духа. І де тільки його вхопить, кидає його об землю так, що піниться, скрегоче зубами, дерев'яніє. Просив я учнів твоїх, щоб його вигнали, та не змогли. Він же у відповідь каже їм: О, роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму, приведіть но його до мене. І привели його до нього. Скоро дух угледів його притьмом того, затряс і, повалившись той на землю, запінившися, почав кричати. Спитав же його батька: скільки часу, як це йому сталося? З дитинства, відповів той. І часто він кидає його у вогонь і в воду, щоб його погубити. Та якщо можеш, поможи нам, змилосердившись над нами. Ісус же каже йому: щодо того, якщо можеш, то все можливо тому, хто вірує. І вмить батько хлопчини викрикнув крізь сльози: «Вірю, поможи моєму невірству». Ісус же, бачивши, що збігається народ, погрозив нечистому духові, кажучи: «Німий та глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього». І, закричавши та сильно його стрясши, вийшов з нього, іначе змертвілий той, тож многі казали: «Умер він». Але Ісус, узявши його за руку, підвів його, і той устав. Коли ж увійшов у дім, то учні його питали його на самоті: «Чому ми не могли його вигнати?» Він відповів їм: «Цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом». Амінь. Євангеліє від Марка 9, 14, 29. Вилікування біснуватого сина. Після вчорашнього чудесного переображення і показання своєї Божої подоби Ісус вертається до народу, а люди щось дуже між собою сперечаються, бо, як потім виявляється, учні Ісуса не справилися з сильним бісом. Цікаво, чому учні фарисеїв чи самі фарисеї не вигнали біса, а сперечалися, мабуть, про силу учнів Ісуса.
Сучасні люди не розпізнають між собою хвороби психічні, дурості, шаленства і поневолення бісівського. І тому тепер багато таких хворих, бо не ті методи лікування. А бісам добре живеться, бо люди в них не вірять. Але на той час євангелист зрозуміло пише про обяви падачки, епілепсії, а Ісус підтверджує, що це сильний біс, бо причиною цьому, чому учні не вигнали його, називає слабку віру, піст і молитву. На першому місці віра, яка може побороти сама, або в сумі з молитвою і постом, якщо вона не дотягає до максимуму. Ісус питає про час входу в біса і взнає, що ще від дитинства. І невідомо, скільки тепер років людині, але зрозуміло, що пройшло достатньо років. Можливо, біс зміцнів протягом всіх цих років, а можливо, він і був сильний. Оскільки з дитинства, то, можливо, винні батьки. Ісус до біса звертається німий і глухий душе, тобто звертається в якийсь спосіб до нечистого, а далі наказує вийти і більше не входити. Рідко Ісус забороняє повертатися, щоб могло дати зрозуміти, що сила цього духа така, що він може повернутися. Ісус черговий нас наголошує на важливості віри, бо це єдиний ключ до оздоровлення і до Царства Небесного, до перебування з Богом Триєдиного. Я приймаю рішення зростати у вірі і живити її справами. Ісус наказує поливати віру Словом Божим, і це і правильно. Духу Святий, допомагай мені ще більше вірити в Ісуса і чуда, і силу Твою. Поборюй моє невірство. Посилай в моє життя таких людей і ситуації, щоб я зростав у вірі. Дій через мене. Амінь. Богом благословеного ранку і дня усіх справ. Амінь.